Пояснюється. У нас є скайп-включення. До нас приєднується Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, правозахисник. Вітаю вас, пане Павло.
Да, вітаю вас, вітаю.
І в мене до вас перше запитання. Ми з гостями в студії обговорюємо початок повномасштабного вторгнення, власне, що відбувалося на той час в Ірпені. Наскільки реалістичною виглядає перспектива притягнення до відповідальності через міжнародні інституції окупантів, які скоїли такого масштабу воєнні злочини?
Ну, дивіться, ми повинні усвідомлювати, що міжнародні механізми, вони, як правило, повільні. Я вам це кажу як людина-практик, яка неодноразово вивчала та й на практиці штовхувалася за з механізмами, і тому вони повільні. Щодо фактичного притягнення, так, це можливо, але це час. На жаль, це час, це дуже багато часу потрібно, але на сьогоднішній день цей механізм вже запущений, і він вже, тобто міжнародні експерти, вони вже а, працюють з нашими представниками правоохоронних органів для того, щоб збирати доказову базу, тобто вже готується підґрунтя для того, щоб їх притягати до відповідальності. Навіть не підґрунтя, а стійкий ґрунт.
Угу. А кого можна притягнути до відповідальності за воєнні злочини? Тільки військових, які безпосередньо виконували злочинні накази, вбивали, гвалтували, катували, чи, власне, їх керівників і навіть військово-політичне керівництво? Тобто ми можемо притягнути до відповідальності цілу вертикаль, тому що я ще раз наголошую на тому, коли запитуєш окупанта, що він тут робить, колеги в студії теж про це говорили, що він каже, я виконую наказ, все, у нього єдине пояснення.
Ну, дивіться, я мав особисту, особисті зустрічі з військовополоненими російськими якраз в березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто, тобто відразу, тобто відразу я там був в Ірпені, я тоді працював радником омбудсмана України. І те, що я побачив, що вони говорять заготовлену фразу. Тобто, ну те, що я побачив, тобто вони всі як, як один почали казати, там, ми були на навчання, ми нічого не знаємо, не усвідомлювали, але я, але я для себе зробив такий висновок, що їх проінструктували так казати на випадок, якщо вони потрапляють в полон. Щодо того, ви кажете, кого саме. Якщо ми будемо брати досвід Нюрнберга, да, в сорок п'ятому році, а це якраз нам потрібно якраз це і порівнювати, тому що тоді був фашизм, зараз фашизм з російським обличчям, називаємо його так, Ось. І там е, навіть на лава, там навіть засуджували пропагандистів, які розпалювали ворожнечу. Тому дійсно тут ми, ми повинні казати повністю і про вертикаль, тобто і про замовників, і про тих, хто давав наказ, і навіть про тих, хто виконував ці накази. Тому що там, мені здається, в Конституції Російської Федерації написано, що людина не має права виконувати е, тобто наказ, якщо він суперечить законодавству, міжнародним нормам, але вони переписували Конституцію неодноразово, і ось зараз, за моєю інформацією, в Росії готується новий проєкт Конституції, там вони будуть вносити зміни. Ну і давайте ж враховувати те, що вони повиходили з всіх міжнародних норм і конвенцій, саме Російської Федерації.
А з вашого досвіду, власне, який часовий проміжок потрібно буде потратити для того, щоб притягнути винних до відповідальності?
Я думаю, що кілька років після нашої... Тобто ми повинні відштовхуватися саме від подій на полі. Як е, допомога, звідти ми повинні відраховувати оцей проміжок часу щодо... Але ж е, притягнення до відповідальності може як бути через міжнародні інституції, так і через національне законодавство України.
Ну, власне, зараз на цьому етапі щось робиться з боку держави Україна, з боку міжнародних інституцій, збираються докази, тобто йде якийсь певний процес. Чи ми всі чекаємо дня перемоги? Що відбувається зараз?
Я ж а, просто кажу, що цей процес саме притягнення до відповідальності фактичний, а, він буде після перемоги. На сьогоднішній день а, працюють всі. А, працює і дипломатичний корпус, і правоохоронна система, і журналісти, правозахисники, громадське середовище. Багато громадських ініціатив збирають а, докази та факти м, військових злочинів, так, передають це правоохоронним органам, там йдуть, ну, йде велика, великий об'єм роботи. Ось саме я і моя інституція, так, ми збираємо докази щодо депортації дітей, і ми випустили аналітичний звіт наприкінці року дві тисячі двадцять другого, який наробив багато галасу, і там ми ідентифікували багатьох злочинців, які займаються такими злочинами, як депортація дітей. І там ще купа-купа всього. Да? Тобто ми ж зараз повинні усвідомлювати, що крім військових злочинів, багато злочинів коїться саме на тимчасово окупованій території, да? Проти людей, проти власників. Ресурси е, Ресурси держави України забирають окупанти. І це теж все документується. Тобто ми повинні усвідомлювати, що такий великий об'єм роботи, але поки моє бачення, і правоохоронні органи, і громадське середовище, і журналісти, ми з цим впораємось. І дивіться, зараз на сьогоднішній день сформована база, постійно документуються злочини, передаються. Міжнародні організації на сьогоднішній день це все вивчають і вносять до своїх баз. Тобто, я ж кажу, готується стійкий ґрунт для того, щоб потім після перемоги фактично притягувати до відповідальності цих злочинців. Ну, наприклад, поїде якийсь чиновник кудись там в якусь країну, а його затримують, тому що він буде перебувати в міжнародному розшуку за скоєння злочинів, і екстрадують до України або просто передадуть. Так само, знаєте ж, можуть з'явитися громадські ініціативи, які будуть а, самостійно відловлювати а, цих а, злочинців і передавати Україні. Давайте згадаємо досвід, коли в Аргентині вже після а, Другої світової війни, вже після дев'ятого травня, да, восьмого-дев'ятого травня, коли вже після цього в Аргентині зловили одного з ідеологів фашизму і передали до Ізраїлю за те, що він коїв злочини проти саме ізраїльського народу, і там його засудили до смертної кари. Ось ще один з прикладів, які можуть бути застосовані в тому числі і до злочинців з Російської Федерації.
Пане Павле, я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, до нашого обговорення і бажаю вам успіху у вашій нелегкій, але всім нам потрібній роботі.
Дякую.